Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. І у цьому відео я вам покажу Світловодськ на велосипеді. У нас в Кременчуці на жаргоні його ще називають так по-простому Свєтлік. І по дорозі до Світловодська я заглянув у селище Власівка. Ну бо якщо через дамбу їхати, то дорога проходить саме через це селище. Та й хто вам ще на Ютубі оцю Власівку покаже? Дорога на Власівку вже десятиліттями знаходиться в плачевному стані і все ніяк не зроблять нормальний ремонт. Оце час від часу роблять ямковий ремонт, що буквально означає, що нічого не змінюється. І як була дорога гамно, так і залишилась, бо треба знімати верхній шар асфальту і перекладати, а не оцей от цирк. Ямковий ремонт — це буквально значить, от іди в сраку гой. Я люблю цю місцевість, тут багато хвойних лісів і гарних краєвидів. Власівка – це єдине селище Кіровоградської області на правому березі Дніпра. І досить давно власівчани хочуть відділитись від Кіровоградської області і приєднатись до Полтавської. Отакий от внутрішній сепаратизм. Бо на закупи і по ділам їздять в Кременчук, і їм незручно ото їздити з доками у той Світловодськ. Селище взагалі манюнє, буквально одна вулиця з бутіками і все.
Он навіть якась недобудова є. Одна буквально вуличка розбита. Пару аптек, супермаркетів і більш нічого, в принципі, і немає. Оце, мабуть, і є оця центральна вулиця, яка завжди отака розвалена. І із цікавого, до речі, тут навіть он продумувалась ілюмінація пішохідного переходу. Мені ще цікаво, а є якісь дослідження відносно цих челіків? Чи справді вони там від чогось допомагають? Бо, як на мене, всі знають, як вони вже виглядають, і всі над ними просто потішаються, наскільки вони безглуздо виглядають. Та, оце центральна вулиця, мабуть, саме, саме центральний, саме центр села. Та тут навіть асфальт нормальний. Ну, наче типовий спальний район будь-якого міста України. Але це у них центр. Ось дуже такий цікавий будинок. Цікавий він, звісно, не архітектурою або чимось, а тим, що вікна у людей можуть виходити на красивий ліс. От я, я про таке мріяв. Ну, звісно, я мріяв би жити у власному приватному будинку, але от якби це була квартира, то я хотів би сам, саме такий краєвид, а не двір, парковку, як зазвичай у моїх підписників, та, в принципі, і в мене.
Отакий ліс. Мабуть, всякі комахи ще у вікна залітають постійно. Ну, то півбіди. У кого вони там не залітають.
Основний заробіток власівчан – це робота на заводі «Королівський смак». Таке собі сусідство насправді, бо смердить завод на пару кілометрів. Але робочі місця дають, то, думаю, власівчани і не сильно проти. Ну а смак королівський, а ціна народна.
Оце покришка тридцять п'ять міліметрів, а оце вже тридцять вісім міліметрів. Так би мовити, відчуй різницю.
А далі йде перше диво Світловодську – це Кременчуцьке водосховище або Кременчуцьке море, як його часто у нас називають. Понятно вам? Кременчуцьке, хоча до Кременчука ще там шістнадцять кілометрів. А це море там вмиває і Черкаси, і той же Світловодськ, але хай буде Кременчуцьке, why not? Це мегапроект Совкового Союзу, і як кожен мегапроект Совкового Союзу не міг обійтися без жертв і репресій. Вони затопили двісті дванадцять населених пунктів і насильно переселили понад сто п'ятдесят тисяч людей. І переселили з урожайних земель в безводні степи. І все це заради оце побудови Кременчуцької гідроелектростанції. Так, хоча до Кременчука там ще шістнадцять кілометрів, як я сказав. Знімати дамбу і гес я, звісно, не буду, самі розумієте чому. Росіяни якраз час від часу луплять по ним, і ходить легенда, що дамба будувалася з розрахунком, щоб витримати ядерний удар. Сподіваюсь, це так, бо якщо що, то вашого любімого блогера в Кременчуці змиє десь за півгодини. Хоч море і штучне, і, звісно, тут прісна вода, але є такий вайб справжнього моря. Прямо тут, звісно, купатись не можна, ну це небезпечно, та й де тут купатись. Але зовсім поруч на Пивисі є дуже гарні пляжі, можна сказати, навіть екзотичні пляжі. Зараз вони з тропічним вайбом, але треба встигнути, поки не почалось цвітіння води. Бо і на екологію такі от фінти совків не дуже добре вплинули. Ну і розумієте, оце стоячі води призводять до замулення дна і розмноження синьо-зелених водоростей. Ну так, і ще там неякісні всякі порошки, і тому в кінці літа там уже такий індійський вайб. З точки зору велосипедиста це топове місце, щоб тут катати, бо з моря надуває морський бриз, який приємно охолоджує в спеку, та й пахне поки приємно дійсно морем. Гарний краєвид і дорога в більш-менш хорошому стані. Знаю, що коли у Світловодську зовсім було погано з дорогами, то велоспортсмени обирали саме цей маршрут через дамбу. Хоча тут і багацько фур. Головне, щоб вітер не зустрічний, бо від вітру тут вас ніщо не захистить.
І сьогодні для вас у мене є рекламний спонсор – водонепроникні шкарпетки від Dexshell. Для мене це справжнє відкриття, шкарпетки повністю водонепроникні, намокає тільки зовнішній шар, який швидко висихає, а стопи завжди залишаються сухими, навіть якщо в них от ходити по воді. І найголовніше, при цьому всьому стопа дихає, і стопа не пітніє. Шкарпетки неймовірно комфортні, і для рибалок, туристів, військових це взагалі must have. Та й просто на кожний день і в дощові велопокатухи це чудовий варіант. Є і велосипедні варіанти зі світловідбивачами. І для мене це особливо важливо, з моєю лапіщею великою є справжній немаломірний ікс ель, розмір аж до сорок дев'ятого. Крім шкарпеток, Dexshell також може запропонувати водонепроникні рукавиці, шапки і велобахіли. Якщо зацікавило, у мене є для вас промокод на десятивідсоткову знижку внизу під відео. І нарешті зірочка Кіровоградської області – Світловодськ. От за Світловодськ завжди було обідно, місто з величезним потенціалом, але потенціал наче профукали. І місто завжди справляло враження вимираючого, з якого тікають люди. Але якщо порівнювати з тим, що було десять років назад, стало набагато краще, бо раніше ну це ж зовсім пиздець якийсь був. З якої сторони я б не заїздив у місто, чи з дамби, чи з лісу, перше, куди я одразу направляюсь, це набережна. Її закатали в рівний асфальт, і фур тут немає. Збоку навіває отой морський бриз, заспокійливий шум прибою, ти їдеш і кайфуєш, і роздивляєшся на парапеті оцей гарний патріотичний арт. І навіть гарний совєтський арт, так і такий навіть буває.
Оце також дуже крутий арт тут залишився. Я насправді не дуже полюбляю все, що позалишалося із совка. Раніше я щось там і розказував, що мозаїки там гарні, всяке таке. Але будемо чесні, в більшості совєтський арт досить депресивний і негарний. А оці кабанчики і собаки, які заганяють кабанчика, ну це просто моє почтення, дуже гарно. І отакий ще тут прикольний такий скверик. Ось тут, мабуть, оце сама крута лавочка в місті. Мабуть, ну окей, не найкращий вид, але дуже хороший вид. Отак так сісти і дивитись на море.
Красота. Нагадайте, як зветься ота художниця? Оце оці арти якраз в її стилі, я забув, Примаченко, наче, о, я згадав. Я, я шарю за арт, оце наче в її стилі, або навіть один в один, як у неї. У нас, наприклад, в Кременчуці теж є набережна, і от вона не дуже без арту. Ну, там арту немає, там просто бетон і граніт, і некрасиво.
Ця набережна – це моє улюблене тут місце, ідеальне для вечірніх ранкових там забігів, прогулянок, а для велосипеду от закоротко. Хотілося б такого кілометрів там на п'ять вздовж моря. Тоді це був би взагалі отвал башки. На цій набережній ще не так давно побудували футуристік ресторан. Не дивлячись на пафосний дорогий вид, ціни навіть нормальні. Наприклад, експресо на березі Кременчуцького моря ви можете попити всього за п'ятдесят п'ять гривень. І я так розумію, це ресторан облагородив все тут навколо. І, на мій погляд, облагородження, звісно, хороше таке, сучасне, з газонами. Але що то не так от? Ну, купа якогось вільного простору, без тіні, без дерев, і влітку буде жарить і підпікать. Ну і, звісно, класика.
І, звісно, класична болячка будь-якого українського міста. По газонам не ходити. Ну так, звісно, навіщо ходити оце по газонам? Треба, що це газон, щоб їм оце любуватися отак здалеку. А сісти, скатертину тут покласти, не знаю, якийсь пікнічок влаштувати, це не можна, це українцям не можна. Так, газони створені для того, щоб їх косити. Навіть природа оце не погоджується з такими дурними правилами і повалила цей знак.
Місто досить молоде, засноване в шістдесятих роках минулого століття для будівельників і робочих тої самої ГЕС. І цікавий факт, спершу, щоб підсосати генсеку, його назвали Хрущов. Але Хрущов не дуже одобрив таке, і його перейменували в Кремгес. І вже потім він отримав людську нормальну назву Світловодськ. Ну і шістдесяті роки, тож архітектури тут гарної не слід шукати. Хрущовки, Брежнєвки, Сталінки, от і вся архітектура. Ландшафт міста гористий, а от доступність для маломобільних людей все ще на рівні совку, а може навіть гірше.
Ні, в принципі, звісно, то реально спуститись і піднятись, це наче не такий кут, як в метро в Києві, але все одно, думаю, з коляскою на велосипеді буде страшнувато трошки. Ну, і що це таке? От поставили якийсь сраний бордюр, а це, мабуть, щоб сюди не заїжджали. І люди, замість того, щоб оце перескакувати з велосипедом через той бордюр або з коляски, вони от витоптали собі тут окрему таку доріжку.
Ну, непонятно трошки, що це таке. Situation. Тут ще йшла жіночка, я питаю, там нема далі ступенек, я нормально на велосипеді доберусь. Ні, каже, там одні ступеньки, що там, що там, ступеньки, ступеньки. Ну, як ви розумієте, якщо ви на велосипеді, то ще півбіди, там можна якось об'їхати. А от люди з обмеженими можливостями, як от їм тут на колясках пересуватись, коли все в ступеньках і все в горах або спусках.
Єдина, мабуть, архітектурно приваблива будівля тут – це місцевий палац культури, але й він зі своїми нюансами.
Сам палац культури, навіть без тих літер, виглядає просто фантастично. Ну і такий прикольний, приємний тут скверик. Я б тут залюбки посидів би, відпочив. Дерева, правда, щось тут біля лавочок немає дерев, але зараз немає сонця, тому більш-менш нормально. Ну, вечірком сюди приходити. І по ідеї тут це мала б бути от перлина Світловодська, але дивіться, вони замість того, тут мав би бути якийсь граніт або марм, мармур, чи які там ще оці матеріали є круті. Ну, там і був он граніт. Вони взяли якимсь сайдінгом, обшили бездушним. І, ну, я не знаю, це просто вбиває, вбиває все, що залишилося. Оту всю культурну цінність, яка тут залишалася, оцей сайдинг, він наче добиває. Дивіться, яку я дивакувату рослину надибав. Я таку наче ще й не бачив ніколи. Це вона, може, ще й зацвіла, і от такі у неї пухирці, такі рожевенькі. Таке, ну, дуже прям гарненьке дерево. От зараз у мене такий грецький вайб, я наче в, в Древній Греції з якимись дивакуватими, дивовижними рослинами. Ви тільки гляньте, що це таке? Що це таке? Не хочеться скачувати оту програму, яка показує, як називається рослина. Сподіваюсь, мені підписники підкажуть, що це таке. Ну, прям дуже гарно.
Місто загалом озеленене, дуже, як то сказати, природнє. Тут ти наче завжди поруч з природою. От, наприклад, серед міста є просто величезний гігантський ліс-парк імені Тараса Григоровича Шевченка з моїми любимими соснами, через який йде досить вузька автомобільна дорога. І отут, до речі, взагалі велодоріжка чудово пасувала. Чого я ото про потенціал заїкався? Та то, що всюди, де б я не був, таке враження, що не допрацювали, не доробили або взагалі сімдесят років нічого не робили. І от наче зовсім трошечки зусиль, і це було б комфортне, гарне, зручне місто. А поки що маємо те, що маємо, залупу совкову.
Боже, який нещасний скверик. Боже.
Які лавочки, тут покошено, все, воно лавочка зламана, який заборчик мініатюрний. І чому паркан закриває тротуар, плитку? Чому так? Це так, так погано, що аж добре. Це, це ужас.
Пам'ятаю, як я вперше приїхав на шосері у Світлик, як же я матюхався. Буквально от знак, що закінчується Полтавська і починається Кіровоградська область, і з того моменту от все, жодної нормальної дороги, що в місті, що в області. Зараз маю визнати, ситуація з дорогами значно покращилась, і вже навіть навпаки, до знаку Полтавської області рівна хороша дорога, а в Полтавській області кратери. Але все одно є ділянки, від яких срака дуже горить. Зазвичай це круті спуски, ну або підйоми, дивлячись, з якої сторони їхати. Може, на таких ділянках важче і дорожче робити ремонти, може, тому їх не роблять вже років двадцять. І велосипедистам в місті треба бути особливо обережними, бо лівньовки в місті спроєктовані просто, щоб їх вбивати.
Лівньовки тут не велосипедно friendly. Можна, так би мовити, зазіватися і вбитися. О, тут прям на всю дорогу. І треба під правильним кутом ще проїхати. Ну прям максимальний екстрим. От невже не можна було зробити їх, ну, горизонтальними, щоб велосипедисти не вбивалися? Я от впевнений, впевнений на всі сто, що може раз на тиждень, а може навіть частіше хтось там падає.
І як я ото приїздив з десять років назад, крім жахливих доріг, я дивувався тому, що в місті всюди сміття. Все було засране, включаючи ту набережну, у дворах сміття наче не вивозили. Зараз із цим набагато краще, от місто стало набагато чистіше. І друга така містична загадка, яка мене дивувала, це як таке можливо, що в центрі міста, ну і взагалі по місту, купа закинутих багатоповерхівок. І от з того часу вони як були закинуті, так і до, дотепер закинуті.
Я не розумію, як таке можливо взагалі. Тобто тут люди живуть, а ось тут уже не живуть. Ну, типу, що тут таке сталося, що всі люди звідси виїхали? Ну, це якась, може, общага була. Та раніше сюди можна було зайти, але тут все заколотили. Та от що таке сталося, що пів будинку, ну, просто не живе.
Ні, камера, камера не вирівнюється під лавочку. Та і буквально тут зовсім поруч заброшка, якась типу нова будова. От, зовсім поруч, один біля одного. Як так? Не розумію. Що це людям житла, ну, якийсь там мінімальний ремонтик зробити, вікна поставити, сміття вивезти. І люди б жили, ну чомусь такого не роблять. Нові будинки будують. Якась тут собака була. І я так розумію, все ж таки тут є вхід, значить хтось там щось ходить, живе. Ну, типу, для чогось тут ще що це відкрито. Так, отут живуть, я поняв. Це буквально залишилось буквально для одного власника квартири. Тут якась кішечка була. Так, ліфт, я думаю, не працює. Можна було б піднятися. Виправляюся, це всі тут живуть, там всюди є вікна. Просто чомусь от з правої сторони вікон <laughs> немає. І по моїй теорії там ніхто не живе. А оце вже максимальний рівень оцього колхозного убранства біля будинків. Ну тут люди, бачите, багаті живуть, тут не покришки і лебіді, а прям якісь он арти цілі, арт-роботи. Ні, тут прям такий е, ландшафтний дизайнер, можна сказати, попрацював. От такої от ляльки я б, мабуть, ввечері ще й би злякався б. У, зрада, тут чебурашка, все, зросійщений дизайн, все, дизлайк, дизлайк за чебурашку і за якогось мамонтьонка, та це наче теж мамонтьонок русський. І ось ще один приклад, я от просто не розумію, чому так. От зовсім недалеко від умовного центру. Тут є автомобілі, магазини, ну все тут поруч, інфраструктура є, і тут бац, і така от заброшка. І не просто заброшка, там ще просто купа сміття всередині. Тобто час, коли людям не вистачає житла, орендна плата підвищується з кожним днем, купа переселенців, от у них в центрі от ціла така заброшка, можуть собі, так би мовити, дозволити. І нічого тут такого аварійного я не бачу, просто немає вікон. І ось тут навіть якась ще й тачка припаркована. І це просто склад якогось сміття. Я боюсь, що собаки мене покусають. Ну це тут собаки живуть. Оце хочеться сказати тільки, що це робиться в Світловодську, як так-то, хто таке допустив і чому це вже багато років ніхто не виправляє. І це, щоб ви розуміли, це вона стала закинутою, тут повиїжджали звідти люди, і якось же ж хтось іще оце навіз сюди всякого сміття.
Ну, тобто воно ж тут просто так не взялося ні звідки. Тобто я ж бачив заброшки, я знаю, як вони виглядають. А це такий ще така заброшка-смітник. Ну, Світловодськ так дивує, дивує з поганої сторони. Ну, Світловодськ якийсь рекордсмен по заброшкам. От просто їду теж, ну, наче недалеко від центру, ну, зовсім не їбіня. І тут бац, знову якась, ну це не добудова, це скоріше не закинутий будинок, а недобудований. І саме іронічно, що на закинутому недобудованому будинку реклама утеплення будинку. Це, мабуть, ця компанія, яка не добудувала, тепер займається утепленням будинків.
І знову ото про втрачений потенціал. По-перше, водосховище – це можливості для різних водних розваг, спорту, риболовлі, серфінгу. Берег водосховища – чудове місце для баз відпочинку, кемпінгів, водних парків. І так, тут вони є, але чи чули ви щось про них? А з іншого боку міста хвойні ліси і природа, коротше, великий потенціал для відпочинку. Тут же поруч знаходиться моє любиме місце в Україні – Голубі озера серед хвойного лісу з чистою прозорою водою. В моєму уявленні Світловодськ можна було б добре продавати, і у нього міг би бути навіть образ такого курортного містечка. Ну, мені так здається, я так бачу. Бажаю от Світловодську всього самого найкращого і бажаю приєднатись до дві тисячі сотого року до Кременчуцького мегаполісу разом із Горішніми Плавнями. Це буде фантастичний мегаполіс майбутнього, можливо, наступна столиця України, бо Київ Кличко до того часу затопить фекаліями. Дякую всім підписникам, потужним спонсорам на Youtube, шановним спонсорам і про американських донаторів теж не буду забувати. Пишіть, чи подобаються вам такі відео, бо на черзі там ще Полтава, Київ, Кременчук на велосипеді і яке ще місто, не знаю, ви там запропонуєте. Мені таке, не знаю, подобається робити.